90 років тому вийшов друком перший номер «Червоного гірника». З нагоди почесного ювілею у міському виставочному залі відкрилась виставка робіт фотокореспондентів газети.
Сьогодні виставляють свої роботи не тільки ті, хто працює на сьогоднішній день у редакції, а і фотографи, які, ну, на жаль, вже яких немає з нами, це Іванкін, які раніше працювали і є взірцем для тих фотографів, які працюють сьогодні в редакції. Це Борис Васильович Косигін. Його називають і батьком фотожурналістики Кривого Рогу. Це і відомі фотохудожники Василь Гелевачук, Станіслав Хоменко, Станіслав Лебедінський.
«Червоний гірник» є своєрідним літописом міста, що береже на своїх сторінках історію, відображає сучасність Кривого Рогу.
Я всех поздравляю с открытием этой выставки и от имени мэра нашего города, от всего депутатского корпуса городского совета, его исполкома. И хочу еще раз подчеркнуть, очень нужная, очень правильная, но прежде всего очень красивая выставка.
Фотознімки кореспондентів передають зміст події, емоції, красу довкілля, усе, що змушує звичайну людину зупинитись, замислитись. На жаль, за кадром залишаються творчі пошуки і часто самі автори.
Я работаю в газете «Червоний гірник» уже 12 лет. За эти 12 лет, ну, я снимаю в основном репортажную фотографию. Для разнообразия, скажем так, я выставил серию портретных художественных работ, которые, ну, как бы ни один из этих кадров в газете не был. Специально сделан для того, чтобы жителям было интересно прийти посмотреть.
Художественный какой-то вкус, он всегда должен присутствовать, иначе, ну, просто это невозможно. И композицию надо, и видение света. Это самое главное в фотографии, как свет работает, как эмоции, понятно, должны быть. Это, и причем для фотосъемки это секунды, которые надо этот момент поймать, и это очень важно.
Вот пока то, чему я научился, и думаю, что буду учиться и дальше, потому что есть великие мастера, есть у кого учиться.
Понад 40 років співпрацює з газетою Станіслав Хоменко. Шанований майстер спортивного репортажу в творчих пошуках все ж таки підкорив мить. За це він завдячує долі та відомим фотокорам «Червоного гірника» Анатолію Іванкіну та заслуженому журналісту України Борису Косигіну.
Знаю прекрасно Анатолия Иванкина, Бори Косыгина. С ними я сотрудничал. Они меня учили, рассказывали, что я в снимке должен показать, отобразить.
Фотожурналісти були справжньою елітою нашого журналістського осередку. Вони вміли бачити трошки далі від нас, вони вміли бачити трохи краще від нас і не тільки підмічали це все, а і закарбовували це на фотоплівці.
Це ну, були солдати, в кращому ну, офіцери, можливо.
Вони були дуже дисципліновані. І неможливо було не виконати завдання. Жив ты или помер, главное, чтоб в номер.
Журналісти «Червоного гірника», попри труднощі та негаразди, продовжують сумлінно працювати, відтворюючи історію нашого міста з особливим почуттям любові до краю та людей. У швидкісному сьогоденні колектив газети не забуває про виховання спадкоємців журналістських традицій. А допоки молодь надихає відкривати нові творчі горизонти.
Мне нравится фотографировать с папой. Я хочу поздравить всех фотографов, и чтобы они стремились всегда к лучшему и было все хорошо.